Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Із 21 жовтня у Полтаві стартує опалювальний сезон у закладах охорони здоров'я та освіти. Із сьогоднішнього засідання міськвиконкому. Мешканці села Ковалівка дочекалися ремонту однієї з місцевих доріг. Полтавські археологи знайшли рідкісні артефакти поблизу Глинського археологічного комплексу. Зараз кожну зі знахідок вивчають та описують. А тепер про це та інше більш докладно. Із понеділка, 21 жовтня, розпочнуть опалювальний сезон у медичних та освітніх закладах Полтавської громади. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому у зв'язку із зниженням середньодобової температури повітря. Традиційно у лікарнях, школах та дитсадках опалення вмикають раніше, ніж у багатоквартирних будинках, нагадала виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. У оселі споживачів тепло подадуть орієнтовно не раніше 1 листопада.
Є рекомендації загальнодержавні, що там це в нас буде там не раніше, ніж там 1 листопада. Але станом на зараз є єдина історія. 3 дні підряд плюс 8 температура. Ми ще чекаємо на наступному тижні теплі дні. Тому дивіться, найголовніше, ми рухаємося, як і кожен рік, стабільно. Запускаємо спочатку гуманітарну сферу, а потім слідкуємо за температурою.
17 нових паркомісць, новий тротуар та інклюзивне перехрестя із заниженими бордюрами та тактильною плиткою. Усе це з'явиться на вулиці Козака у Полтаві. Сьогодні там почали знімати старий асфальт на пішохідній ділянці. Скільки триватимуть масштабні ремонтні роботи, цікавилася Ольга Козіна.
Новий пішохідний тротуар, інклюзивне перехрестя, паркувальні місця – усе це з'явиться у Полтаві найближчим часом на ділянці вулиць Козака та Монастирська. Ремонтні роботи тут стартували 18 жовтня.
Буде пониження бортов, пониження бордюрів на перекрестки. І поставлені знаки, пішохідні переходи показані з обох сторон. І зроблений новий тротуар для людей, щоб ходили нормально, не ламали ноги собі.
Ця локація в тому числі буде включена до маршруту безбар'єрності, який ми зараз спільно обговорюємо і пілотуємо в нашому місті разом з уповноваженою президента з питань безбар'єрності Тетяною Ломакіною.
Та Міністерством відновлення і заступницею міністра пані Козловською.
Доступність міської інфраструктури як для військових, так і для всіх містян та гостей Полтави – один з пріоритетних напрямків роботи міської влади сьогодні, говорить Катерина Ямщикова. Тому, за її словами, з урахуванням норм безбар'єрності поступово облаштують і інші ділянки міста, де відбувається активний рух пішоходів та транспорту.
У нас по цій території дуже щільно стає автотранспорт, тут не улаштована парковка. Після цих робіт тут буде улаштовано 17 паркомісць, що дасть можливість більш комфортніше пересуватися по цій території як пішоходам, так і автомобілістам.
Роботи з реконструкції частини вулиці Козака та перехрестя вулиць Козака і Монастирська триватимуть протягом кількох тижнів.
Неподалік Полтави розпочали ремонтувати дорогу до села Ковалівка. Нове асфальтне покриття там будуть робити картовим методом, охоплюючи найбільш аварійні ділянки. Скільки кілометрів вдасться оновити таким чином, дізнавалася Іванна Дімова.
Дорога, що веде до села Ковалівка Полтавської громади, дочекалася ремонту. Старе асфальтне покриття почали зрізати на ділянці за з'їздом з Харківської траси. Планують оновити 3 кілометри дороги до Ковалівки, каже депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник. За його словами, підрядник буде виконувати ремонт картами, тобто класти новий асфальт великими ділянками. Оскільки ця дорога практично повністю в аварійному стані, це єдиний вихід зробити її проїзною, говорить депутат.
Скільки разів би я не приїжджав в старостат, найбільша біль у людей – це дорога. Вона, можна сказати, стратегічна, адже це дорога, яка сполучає дві траси, і по цій дорозі діти їдуть і до школи. Тут знаходиться і екопарк, куди привозять тварин з тих міст, де зараз йде війна. Зараз задача з'єднати ось саме шматочок цей від траси і до села, щоб люди могли більш комфортно доїжджати.
Дорога до села не бачила ремонту більше 10 років, розповідає представниця Ковалівського старостинського округу Юлія Березній. Додає, останні роки нею взагалі неможливо було їздити, щоб не пошкодити автомобіль.
Ця дорога сполучає Харківську трасу і Котелевську трасу. Нею користуються мешканці сіл Ковалівка, Бочанівка, Залізничне. Тому насправді пасажиропотік тут дуже великий. Не тільки пасажирських автомобілів, а й грузових, зерновози, буровики. Тут машини курсують практично беззупинно. Розбиває дорогу все більше, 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 і від неї вже практично нічого не залишилося.
Місцеві жителі, які фактично щодня курсують цією ділянкою, переконують, проїхати дорогою до Ковалівки без нецензурних слів просто нереально.
Років 5-6 дорога була повністю розбита, капітального ремонту і навіть ремонту ямкових не було зовсім, невозможно їздити.
Елементарно там скоро їде до села там, години півтори-дві. Добре, хоч зараз проходить ямковий ремонт, щоб можна було їхати автомобілем більш-менш адекватно.
Ужасно, ее не было. Одни ямы были здесь. Да вот сколько живем мы здесь, лет 14. С тех пор никто ничего не делал. Дай бог, чтобы хоть что-то сделали.
Довго не було ремонту.
Скільки років приблизно?
Це я вже не пам'ятаю, скільки років.
Але дякуємо, працюють, допомагають, щось робиться.
2 года ездим, и 2 года ее тут никто не видели. <laughs> Приличные ямы. Что на первой скорости машина прыг-прыг потихоньку.
Замечательно, <laughs> наконец-то.
Ми разом з представниками міської ради, з представниками агенції, так як дорога є на балансі агентства місцевих доріг, неодноразово виїжджали на цю дорогу, оцінювали її стан і разом приймали рішення, які саме участки дороги потребують нагального ремонту. Звісно, ми розуміємо, що в зв'язку з війною нам не можуть зробити ідеальну дорогу, але ми насправді дуже вдячні і дуже щасливі тому, що її зроблять хоча б проїзною, і ситуація вирішиться.
Зробити ремонт дороги на Ковалівку вдасться на умовах співфінансування Полтави та області.
А для людей, чиї квартири постраждали від вибухової хвилі 3 вересня, перевезли чергову партію металопластикових вікон. Цього разу у район вулиці Зіньківської прибули 153 віконні конструкції. Це вже третя партія вікон для полтавців від міжнародних благодійників. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Для полтавців, чиї будинки постраждали від ракетного обстрілу 3 вересня, привезли третю партію вікон. Це гуманітарна допомога від американської благодійної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. Благодійники доставили віконні конструкції не лише для квартир, а й для під'їздів.
Вікна приїхали в кількості 153 конструкції. Зараз вікна розвантажуємо.
Вантаж прибув о 8 ранку, і його вже зустрічали місцеві.
На кухне уже конструкцию принесли, она стоит. В зале. Вот сегодня я пришла узнать в отношении вот этого блока, балконной двери и в зал. Мы ждем, что вот придет мастер и все сделает.
Сюди ставте. Вон, бачите, воно притулене тільки.
Дочекалася своїх вікон і полтавка Марія. В її квартирі в той недобрий ранок вилетіло скло в усіх трьох кімнатах та в кухні.
У усіх кімнатах, у мене якраз в епіцентрі ж моя комната, і все повибивано. Все. І отут оце стекла ж нема. Бачите, оце одне тільки осталося, цього нема. Там повністю клейонка, нема взагалі стекол.
Співпраця з міжнародними партнерами, які допомагають відновлювати пошкоджені будинки, триває, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Відповідно до віконної програми у нас є співпраця по кожній із локацій, по яких є влучання Росії на наші житлові мікрорайони. Дякуємо фонду, що рухаються дуже динамічно. Сьогодні прибули сюди знову і майстри, і не тільки машина з самими вікнами. Іде паралельно встановлення віконних конструкцій, які прибули буквально кілька тижнів тому.
Найближчими днями нові конструкції монтуватимуть. Також невдовзі привезуть наступну партію, додала Катерина Ямщикова. Наразі в районі Інституту зв'язку потребують заміни 308 вікон.
У Горішніх Плавнях викрили схему уникнення від мобілізації осіб призовного віку. Як повідомила речниця управління СБУ Полтавській області Інна Усова, фігуранти організували канал незаконного переправлення громадян України через державний кордон в одну із країн Європи. Свої послуги оцінювали у 3,5 тисячі доларів США.
Наразі правоохоронці повідомили організатору схеми про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» та частина 3 статті 27, частина 3 статті 358 «Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів». Триває досудове слідство для встановлення усіх обставин вчинення злочину і притягнення до відповідальності винних осіб.
Тіла двох мешканок Хорольської громади виявили у приватному будинку. Про подію поліціянтам повідомили медики 17 жовтня близько 11:20. Наразі розпочато досудове розслідування, розповіла речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
За попередньою версією слідства, жінки 1933 та 1970 року народження, ймовірно, отруїлися природнім газом. Призначено судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом Хорольського відділу Лубенської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Обставини та причини трагедії з'ясовує слідство.
Гуманітарну допомогу отримали полтавські журналісти. Серед представників місцевих медіа – ветерани журналістики та редакції, які змушені були скоротити час ефірного мовлення через війну. Докладніше у наступному сюжеті.
Набори для гігієни, шампуні, кондиціонери, миючі засоби. Таку гуманітарну допомогу отримала Полтавська обласна організація Національної спілки журналістів України від благодійників. Місцевим журналістам набори передав відповідальний секретар спілки Віктор Кікоть.
Я вважаю, що це дуже важливо, бо багато редакцій опинилося дуже в складних обставинах, це визнано різними причинами. Зокрема, зрозуміло, що в першу чергу війною, зменшенням надходжень, прибутків, реклами. Це не перша така гуманітарна допомога.
І вона стала можливою завдяки тому, що Національна спілка журналістів підписала меморандум з Українською федерацією банків продовольства. І сподіваюся, що така робота буде продовжуватися і надалі.
Крім редакції телеканалів ІРТ та «Місто Плюс», благодійники завітали і до журналістів газети «Полтавський вісник».
В редакції є хто-небудь?
Є, хто там?
Добрий день!
Добрий день.
Це ми, колеги.
Да, вітаю, вітаю. За 44 роки роботи в журналістиці вперше отримую такий подарунок, бо завжди там або премія, або грамота, а тут, бачите, набір такий. Тому це дуже приємно, що є люди, зокрема спілка журналістів і її спонсори, скажімо так, які підтримують цей проект.
Ветеран журналістики Віталій Скобельський говорить, вже вирішив, куди попрямує його набір.
Мій особисто подарунок, він поїде, мабуть, в 72-гу бригаду, де служить мій син. І він, до речі, працював теж багато років в пресі, в газеті «Голос України», в різних прес-службах, зокрема податковій адміністрації, і в нього позивний журналіст.
Національна спілка журналістів України з початком російської агресії певним чином перебудувала свою роботу, говорить відповідальний секретар Полтавської обласної організації Віктор Кікоть.
Нині у нас в пріоритеті журналісти, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, журналісти-переселенці, журналісти і медіаредакції, які працюють і перебувають на деокупованих територіях і в прифронтовій зоні. З цією метою, наприклад, створені центри журналістської солідарності.
На кінець серпня цього року благодійну допомогу від Української федерації банків продовольства отримали майже 475 тисяч українців.
І в Полтаві представили результати студентського пленеру. Це зробили у стінах Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка. На яку тематику роботи молодих митців та в яких техніках працювали, бачила наша знімальна група.
Осінні пейзажі у пензлик студентів. Результати студентського пленеру, замальовки, начерки та акварельні етюди представили молоді митці у Полтавському художньому музеї імені Ярошенка. Приурочений був пленер не лише осінній темі, але й до 170-річчя від дня народження художника Сергія Васильківського, розповідає директорка музею Ольга Курчакова.
Це результати пленеру, студентського саме пленеру. Цей рік відмічений ювілеєм Сергія Васильківського.
Художника, архітектора. В Полтаві він долучився, власне, до створення нового архітектурного стилю нашого краєзнавчого музею. Людина, яка величезний просто внесок зробила в розвиток національної культури.
Участь у пленері взяло понад 50 студентів. Їхні роботи були оцінені, але до самої виставки увійшли не всі, зазначає Ольга Курчакова.
В нашому пленері взяли участь студенти Полтавського державного педагогічного університету і Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. І пленер ми визначили, називається «Полтавськими шляхами Васильківського», а визначили місце його проведення – ботанічний сад.
Молода художниця Анна Колегіна на цій виставці представила відразу дві свої роботи. Це пейзажі осені у Полтаві, виконані аквареллю та пастеллю. Каже, що намагалася відобразити останні промінчики теплого сонця, які пробивалися з-поміж хмар.
Акварелью малювала по слоям, тобто один слой, потім висихає і наступний, а потім вже промальовок маленьких деталей, маленькою кисточкою, тобто сам обична акварелью. А пастеллю це більш такі неохайні рухи, тобто різкі десь, мабуть, також розтирається рукою, можливо, серветкою.
Молодих митців прийшов підтримати й голова Полтавської обласної організації Національної спілки художників України Юрій Самойленко. Зазначає, що всі представлені роботи є професійними і у багатьох вже зараз можна розгледіти унікальний авторський почерк.
Є майбутнє, що є студенти, які володіють уже певною майстерністю, але все ще в них попереду. Тому це такий пошук себе, пошук, в кінці кінців, матеріалу, який є близький буде для нього.
На виставці представлено 32 студентські роботи.
Льодохідний шип для коней, який згадується в скандинавських сагах, середньовічна жіноча прикраса, яка, ймовірно, є фрагментом намиста, а також наконечники стріл та монета золото-ординського часу. Такі артефакти знайшли полтавські археологи поблизу Глинського археологічного комплексу під час останніх розвідкових обстежень. Зараз кожну з цих знахідок науковці вивчають та описують. Після цього їх передадуть на зберігання у музей історико-культурного заповідника «Більськ». За словами археолога Юрія Пуголовка, Глинський археологічний комплекс приховує ще чимало загадок.
Це досить рідкісна річ для нашої території. Вона пов'язана з дружинною культурою ранньої Русі. Це 9-11 століття. От такі штуки вони вмонтувалися в передні копита коней для того, щоб кінь міг добре пересуватися по крижаній поверхні в зимову пору року. А крім цього, було знайдено ще два наконечника стріл, теж середньовічних, такі вони черешкові, бронебійні. Ну і надзвичайно цікавою знахідкою є монета золотоординського часу. Тут зображена квіткова розетка. От, і це ознака, будемо казати, такого причорноморського чекану. Її виготовили десь в степах над Чорномор'я.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Бажаю вам гарних вихідних. Залишайтеся разом з нашим каналом. Все обов'язково буде Україна.